Друзі, колеги, всім мої вітання. Хочу з вами поділитися дечим цікавим. В цьому році ми отримали в оренду багато земельних ділянок невеликою площею двадцять, тридцять, сімдесят, вісімдесят соток. І їх треба якось обробити. Звичайно, не стоїть проблема виорать, посіять, там, не знаю, прополоть, що завгодно, але є велика проблема, як зробити хімічний захист наших посівів. Тобто звичайне внесення З З Р або гербіцидів, або кому як простіше. В общем, покажу вам зараз апарат свій, який ми придумали декілька років тому назад, і я думаю, що багатьом моя конструкція допоможе справитися з цією проблемою. Тому що, як не крути, але все рівно треба обробляти або якісь незручні ділянки, там, де важко проїхати оприскувачем, тим паче вони у нас великогабаритні, широкозахватні, а маленького чогось такого подібного, ну, купувати окремо немає сенсу. Ось так виглядає моя причуда на базі пропашного культиватора ка ер ен. Вона не складна, доволі з примітивних підручних матеріалів, але свою роботу робить і доволі якісно. Ставимо сюди форсуночку і ставимо сюди форсуночку. Відповідно, розподіляємо їх по кожному міжряддю. Що ми робимо? Ми робимо за один прохід дві операції. Перша, ми прополюємо міжряддя від бур'янів, а друга, якщо у нас складна ситуація із бур'яном або не виходить забрати увесь бур'ян прополкою, вмикаємо насос, і насос цей подає сюди під тиском робочу рідину. Так як у мене він під'єднується ось такими муфтами до баку, бак знаходиться спереді, це доволі зручно. Ця КРН, як ви бачите, на дев'ять секцій, ну в будь-якому випадку всі КРН на дев'ять секцій. І як же ж вирішить питання, щоб повторно не працювати, якщо ми працюємо гербіцидом, по тому самому сліду? Дуже просто. Тут у нас іде перший на крайньому рядку, перша форсунка. А тут ми одну форсунку не ставимо. Тут вона заглушена, бачите, тобто її тут немає. Нам не потрібно працювати оцією взагалі. Тобто, коли ми проходимо, розвертаємося і пробризкуємо по другий слід, ми просто сюди, ось сюди, ми робимо в холосту, ми йдемо в холосту, тут ніякого препарата не вноситься. Ось діапазон сімдесят сантиметрів, діапазон розпилу рідини, і загальна ширина у нас виходить п'ять цілих шість десятих метра, якраз точно на сівалку. Тоді ми не будемо перекривати е, гербіцидом повторно міжряддя, ну і рядок відповідно. Так, на базі оцього апарата, оцієї бочки це все діло зроблено. Тут у мене хлопці викрутили манометр, мінятимуть. Сюди заливається чотириста літрів води, додається відповідний препарат. Ну і насос маленький шурфло робить чудеса. Зараз я залізу в кабіну і покажу вам, як це все діло працює. Надо відключити секцію, перекривається дуже просто, таким перекриттям іменно самої секції. І також можна робити змішування. Сюди, сюди ця штука опускається, тумблер. Здрасте. І виходить у нас перемішування речини, речовини в самому бакові. Так, зараз покажу цю всю систему і приблуду. Опа! Тут не все так просто. Маю такий тумблер у кабіні. Зараз я вам його включу і подивимося, як дає давлення насос. Ну, просто там, поки нема манометра, можна отак погратися водою. Дивіться, як він валить. Бачите? Три метри давить, як йолки-палки. Тоді, щоб не було у нас ніяких перекриттів і ніяких проблем із е, пройшов, не пройшов, де йшов, забувся. Зараз покажу вам, як настроїть навігацію. Так, додаємо спочатку яскравість. Е, це система паралельного водіння, самий звичайний claas Copilot, джі пі ес Copilot Т С. Старенький, простенький, але зручний, тому що е, все великими літерами, можна все роздивитися і в процесі роботи пальцем не промажеш. Тобто можна нажимати, все виходить отлично. Дивимось. У нас тут чітко все показано. Зараз вид не три D, а зроблю курс. Ось таким чином все, як показано на картинці, так ми і маємо за трактором. п'ять і шість метра ширина крил у нас іде, зміщення вправоруч на сімдесят сантиметрів і на, від антени назад самого агрегата п'ять метрів. Хоча треба ще точно переміряти, буде точно вже лінієчкою, рулеткою визначено. Так що так, друзі, можна працювати. Натискаємо кнопочку або нова робота. Зараз нова робота, клац. Є все. І тепер у нас виходить повністю готовий комп'ютер під е, оприскування. Натискаємо цю клавішу, запускаємо трактор і починається замальовування. Тракторист дуже швидко розбирається в них, не треба там, як кажуть, інститут закінчувати, щоб поняти, як працювати з цією штукою. І плюс вони доволі є точними. Да, хай там не сантиметр туди-сюди. Ну, я думаю, з сьогоднішніми цінами на зерно той сантиметр туди-сюди, повірте мені, він сильної ролі вже не зіграє. Це як раніше, кожна, ну, хотілося там десь якось максимально все це і витягти, вкинутися грошима, і щоб воно дало ще більше. То зараз, як я, наприклад, посіяв пшеницю, собі вартість була п'ять тисяч, сьогодні мені дають за неї чотири тисячі вісімсот. Про який сантиметр, про яке обладнання за десятки тисяч доларів мені навіть мріяти. Тобто, ну, абсолютно немає ніякого сенсу. Отакі простенькі налаштування для хлопців я зробив. Думаю, що вони зможуть обробити найтруднодоступніші ділянки без жодних проблем.
Так, трохи тут налив, надзюрив. Якщо не знаєте, як спрацювати легенько і зручно, і щоб по мінімуму затрат, що дуже важливо в наш час, по мінімуму затрат, бо можна вперти бабла сюди, поставити навігацію за десять штук доларів, е, там що іще, поставити якийсь модний насос, який там буде качати, отам балдига ота тисяч за сорок стоятиме ззаді, чи за, ну, хай за двадцять польська, але двадцять. І вона буде крутити валом отбора. От, і це все буде робити точно ту ж саму функцію і роботу, що робить отакий простенький насос Шурфло, маніпусенький, отакий дішманський за тисячу гривень розпредільник, яким, ну, тут ще манометр за, треба поставити, хлопці викрутили, він здох, згнив ходкасу. Поставимо новий, триста гривень, йо-моє. От, і, і все, по суті. І бочка там тисяч п'ять отака стоїть. Просто зручно функцію робить, все. І не треба з дуру вгепувати і гнатися за модою, щось купувати, те, що стоїть втридороги на сьогоднішній день. Тим паче, ви ж всі розумієте, коли пшениця, наприклад, коштувала вісім-дев'ять тисяч гривень, і на сьогодні вона стоїть чотири з половиною тисячі гривень, а собівартість п'ять. То вибачте мене, які нахрен цяцьки-мацьки на трактор треба ставити, щоб якось вижити у цьому сезоні і взагалі в сучасних умовах. Працюємо на результат, а як він буде, тоді вже будемо розвивати і показувати щось цікаве. Всім добра, все буде Україна, працюємо далі.